Пам'ятаймо героїв, не забудьмо про всіх, хто за неньку країну в лютій битві поліг. Хай всі бачать, хай чують поклик наших завзять, як уміють українці жить, боротись, вмирать.
Немає слів, щоб виразити весь наш біль, підібрати правильні слова. Просто болить душа.
Богдан Назаренко був душею своєї родини, прикордонного підрозділу, в якому ніс службу. Воїн-захисник в пам'яті рідних, близьких, друзів, односельців залишиться життєрадісним, з добрим почуттям гумору, а головне – світлим і справжнім.
Богдан мені запам'ятався надзвичайно щирою, відкритою, товариською, життєрадісною дитиною. Він був надзвичайно дисциплінованим учнем, ніколи не порушував поведінку, поважав старших, мав дуже багато друзів, виконував усі ті доручення, які на нього покладалися, брав активну участь у житті школи, мав свою життєву позицію. Був дуже веселим хлопчиком, мав таку незвичайну чарівну посмішку, він завжди посміхався.
Був дуже світлою, доброю людиною, був готовий прийти кожному на допомогу.
Одним із перших, як і всі прикордонники Чернігівщини, залишившись вірним військовій присязі, сержант Богдан Назаренко зустрів окупантів у перший день повномасштабної війни. 2 тижні важких боїв за взяте в облогу місто, мужність, відвага, героїзм, бажання гнати ворога з рідної землі. 14 березня наш земляк прийняв останній бій. Куля російського снайпера не залишила шансів на життя.
Цей подвиг неможливо переоцінити, бо всі ми з вами і розуміємо, і усвідомлюємо, що вони боронили Чернігівщину, боронили Чернігів і не дали можливості ворогу захопити серце нашої країни, столицю нашої держави, місто Київ. Саме завдяки цим героям, таким як Богдан, ми вистояли і зараз вистоюємо і тримаємо героїчну оборону.
Воїн поліг із честю, щоб стала ближче наша перемога. Він назавжди в серцях тих, за кого віддав своє життя. Сухополов'янська громада увіковічнила героя у граніті. Меморіальну дошку на фасаді школи, в якій навчався Богдан Назаренко, символічно відкрили 6 грудня в День Збройних сил України.
День особливий, якраз у такий важкий для країни час відзначаємо День Збройних сил України. І разом співпало і урочиста подія, разом з тим дуже сумна, тому що вшановуємо пам'ять нашого земляка, нашого жителя колишнього Богдана Назаренка.
І важко підібрати слова, щоб висловити всю ту біль, яка пронизує серце. Сьогодні ми відкриваємо не тільки меморіальну дошку, це не тільки меморіальна дошка, це життя, це людська доля, яка закарбована в цьому мраморі.
Він мужньо боронив кордон батьківщини і віддав своє молоде життя за щасливе майбутнє нас усіх. Слава, світла пам'ять дорогому учневі Богдану, вічна пам'ять герою, вічна шана герою Богдану Назаренку.
Біля пам'ятного знаку сестра і дружина захисника України. У скорботному і душевному пориві коханої Богдана Вікторії вся сила почуттів, слова, які подумки договорює йому. Розповідає, як ростуть їхні синочки. Воїн не дочекався народження таких бажаних синів-первістків. Вікторія повторює клятву: з коханими не розлучайтеся ні з живими, ні з мертвими.
Запевняю вас усіх, що ми зробимо все, що від нас залежить, щоб помститися за його загибель. Ми зробимо все, що від нас залежить, щоб не пустити цю сволоч на нашу землю.
Хвилиною мовчання вшанувало керівництво Сухополов'янської громади, педагогічний учнівський колектив Валківської школи, рідні, друзі, односельці, світлу пам'ять воїна-захисника Богдана Назаренка, герою доземний уклін, шана людська. Його праведна душа не помре. Він у серцях вдячних земляків, він назавжди у строю. З небес молитовно захищає рідну неньку Україну, свою сім'ю та двох синочків Матвія і Захара, які виростуть гідними тата-героя.